Секретні, ніхто толком нічого не каже, незрозуміло. І тому, ну ось, <laughs> коментувати те, що ми навіть в себе в Києві не знаємо, що відбувається. Ну, це добре, що ми ворога так не, не, не це, не інформуємо, що тут у нас і як тут. Але я, наприклад, не знаю до кінця, що там, де вдарили, по якій, наскільки цей об'єкт буде відбудований, не буде. Ну, можливо, так і треба.
Пане Олександре, давайте тоді поговоримо про готовність росіян до миру. Якби насправді смішно ця теза не лунала, бо з огляду на ці атаки вони, здається, красномовно показують свою неготовність, але так чи інакше. Американська розвідка заявила, що Володимир Путін налаштований продовжувати таку війну проти України і рішуче, ніж будь-коли, прагне перемоги саме на полі бою. Як пише ен бі сі News, Росія не виявляє готовності до компромісу, попри зусилля Трампа допомогти, допомогти і домогтися мирних переговорів. У Білому домі зазначили, що нові санкції проти двох найбільших нафтових компаній Російської Федерації мають допомогти зупинити війну. Експерти вважають, що санкції, українські удари по енергетичній інфраструктурі та військова підтримка Європи з часом можуть змінити позицію Кремля. Скільки для цього треба часу? Чи дійсно всі ці чинники прям впливають на Російську Федерацію, на її позицію? Бо, здається, в них чимало джерел того, звідки свою ось цю оборонну воєнну машину харчувати буквально.
Так, джерел багато. Ну і мені здається, вже по, по цим декільком джерелам ударили. Значить, нафта, зрозуміло, це головний постачальник, так би мовити, коштів. Роснефть і Лукойл – це головні гравці по нафті, так? Плюс Роснефть – це ще гаманець лічно Путіна, тому Дмитрієв полетів зразу домовлятися в Вашингтон, там, в Нью-Йорк і так далі. Індія начебто потихеньку відповзає, да, від закупок нафти. Це вже мінус п'ять мільярдів доларів в місяць на дванадцять шістдесят. Це серйозно. Китай вже держпідприємства на відстані, чекають остаточної домовленості Сі Цзіньпіня з Трампом. Приватні ще працюють, а державні вже не дуже то спішать купувати російську нафту. І коли нема грошей, звісно, фінансування війни, зразу ти сядеш за стіл переговорів. Це Трамп розмірковує як бізнесмен. Тебе нема за що фінансувати війну, все. Прибіжиш, сам будеш проситися і так далі. Так що, плюс ми б'ємо по нафтопереробних заводах, уже там мінус двадцять відсотків, да, у них там не працює їх. Так що вони, ці фактори накопичуються. І, і головне, що, що росіяни тепер мають бути свідомі, що якщо вони знову не сідають за стіл переговорів, то віртуальні томагавки <laughs> можуть бути і реальними. Ось такі справи. Так що певним чином у них ситуація... Плюс, да, головне теж, Стержень їх економіки — військово-промисловий комплекс. І всі ці роки, три з половиною роки він працював непогано.
Угу.
Мало того, тяг за собою всі інші галузі. І Росія ці всі часи в великому плюсі була в В В П. Тож поїхав Дмитрієв і розказував, що в них в економіці все хорошо. Але в вересні трапився обвал В П К вперше за всі, за, за всі три з половиною роки війни. Значить, В П К, який тягне, сам має найгірші показники з іншими галузями промисловості. І це дуже серйозний сигнал, і це знову ж таки недостаток коштів буде, і так далі. І мені здається, це сума цих факторів вже приведуть Путіна до якихось інших. Ну, це останнє розмахування. І багато помітили, що буревісник – це вже е, така ідея, щоб не говорити про те, що В П К вже нічого не працює. Значить, звертаю увагу на буревісник, останні такі якісь попередження всім і так далі. Е, значить, оця сума факторів може призвести не тільки за стол, за стіл переговорів, а і вони будуть зговорчивими в самому тексті. Розумієте? Якщо ці фактори підуть далі діяти. А вони почали.
Пане Олександре, дозвольте повернутися до теми саме от санкцій і обмежень. Якщо позиція Індії здається більш зрозуміла, а їх це певним чином налякало, вони намагаються відмовлятись від російської нафти, то з Китаєм поки достатньо таке хитке становище. Я водночас хочу нагадати, що буквально не так давно були особисті домовленості, коли Путін зустрічався з Сі Цзіньпіном про якийсь там трубопровід, який вони хочуть розбудувати, безпосередньо новий трубопровід між Росією та Китаєм для того, щоб качати ось цю нафту. А можуть тихенько собі створити якусь нову нафтову компанію, якщо це не Роснефть і не Лукойл, сказати, що це щось інше, під санкції, мовляв, не підпадає, і качати собі цю нафту. Чи може бути такий сценарій?
Та може, звісно, що, звісно, що може.
Розумію, що це, напевно, не місяць, але...
Питання ж в тому, чи є та, ця, ця труба ж вона одна, нову прокласти це роки і десятки мільярдів доларів. Тому так непомітно щось зробити.
А чи вигідно це робити? От на це ставку робити?
Ну, це ж має вирішити Пекін. Ну, Москви та зрозуміла ситуація така патова, вони б на це пішли на якусь скидку в коштах і так далі. Тому не виключено, що вони б на це готові піти. Ну, Китай це зважує. Тому що європейці сказали, будете з росіянами, значить, ми з вами слабо будемо. І С Ш А сказали, будете з росіянами, ми з вами слабо будемо економічно, да? А з росіянами все хорошо, але у росіян <laughs> обсяги не ті, що в Європі і в С Ш А. І тут буде прийматися серйозне політичне рішення Пекіном.
Якщо кудись от відваляться Індія, Китай повністю, що робити Росії? Куди всі ці джерела, ресурси свої спрямувати? Хто може бути ця вже третя країна, яка буде все це приймати попри санкції?
Нема.
Немає.
Нема.
Тобто це буквально,
Та ну, все, готові.
тобто це буквально і є певним чином,
Да, копай яму, залазь туди сам. Да.
це певним чином можна назвати тоді вторинними санкціями, які, ну, ніби запрацюють.
Ну, певною мірою, да, бо це стосується країн, які е, от, зв'язані з Росією, стосується це і вторинних санкцій, і все, немає Індії, Китаю, навіть там інші речі будуть у них в плюсу, у них, у них дуже буде страшна ситуація.
Чи готовий завтра на зустрічі з Сі Цзіньпіном Трамп, ймовірно, певним чином пожертвувати, ймовірно, частку якихось своїх американських інтересів, бо він же сьогодні каже, що мита з Китаєм ми дещо можемо знизити. І от в подібному розрізі тримати свою риторику перед Сі Цзіньпіном саме задля того, щоб Китай на свою сторону, відповідно, більше схилити проти Росії, відповідно.
Ну, знаєте, є проста гра в карти, втрьох граємо, і, і кожен думає, да, коли заходить на цього, вже думає і про того.
Хтось дурак має бути.
Да? Якщо він завалить цього, це не буде ходити на третього. Да? Значить, можливо, йому залишить щось, щоб він пішов, а потім валить цього, що за тобою стоїть. Е, так що тут, вибачте, з картами, це ж позиція Трампа мене навіяла. Значить, ну тут з козирями вже дійсно будуть сидіти і кожен міркувати. Але добре, що тепер більше вирішують Сі і Трамп, а Путін всім буревісникам, я супер, супер гравець міжнародних відносин, мене ракета летить сто тисяч кілометрів, може, і так далі. Ну, чотирнадцять, ми знаємо. Да. Трамп каже, а навіщо ракеті чотирнадцять тисяч? Ми, <laughs> у нас ці ракети більш коротше, вони все рівно долітають, вони долетять до цілі і так далі. Так що е, всі ці махання зброєю, ну, я так зрозумів, Трамп цього не любить, коли йому починають щось там погрожувати. Він сказав, що ми вже підводний човен стоїть, ще може підійти атомний підводний човен ближче. Ось е, поки що так, непогано, але ж він міняє часто свої <laughs> думки, позиції. Ось тут, хто його знає, як воно буде далі. Ну, поки йде в правильному руслі.
До слова, щодо от застосування такі показові ось цих ракет, там же не тільки безпосередньо Росія намагається хизуватися тим, що в них є, ка ен де ер також, власне, протестувала нову стратегічну крилату ракету перед візитом Трампа до Південної Кореї. А вона пролетіла непогану таку відстань в повітрі і, як вказують, зокрема, ніби вразила от окреслену для себе ціль. Трамп не пропустив цю подію, він відреагував на запуск цієї ракети. І, зокрема, журналісти спитали його в розрізі ймовірної зустрічі з Кім Чен Іном. Власне, Трамп ніби, знаєте, і не заперечив, що, можливо, ця зустріч відбудеться колись там теоретично. Можливо, не відбудеться, тобто в притаманній йому манері відповів. Але от що важливо, він сказав, що в нього завжди були дуже хороші стосунки з а, Кім Чен Іном. Чи дійсно ці стосунки були дуже хорошими та навіщо він це згадував?
Ну, ви бачите, у нього така тактика. Він кожного свого там, з ким зустрічається, Каже, що він дуже суперлюдина і так далі, обсипає компліментами. От що в дипломатичній практиці якось не прийнято було, але, очевидно, він розуміє, що кожна людина, коли її обсипають компліментами, вона якось налаштовується більш позитивно на цю зустріч і так далі. От, і я так розумію, що це ж він про те, що всі супер керівники держав, він постійно так говорить, коли з кимось спілкується напряму або через пресу. Так що вже він це говорив не раз, що він в дуже хороших відносинах. Тобто налаштовує Північну Корею більш таку хвилю нормальних відносин, але, бачите, ці роб тобі ракету. І це не сподобається йому, це точно не сподобається. Тому, бачите, тут побачимо, чи він піде на цю зустріч, чи ні. А якщо має йти, він має щось сказати по цій ракеті їм. Слухай, май на увазі, якщо що, а тут уже розмова далеко не дружня, не приятельська буде. Тому ось тут і розмова, чи треба зустрічатися, а що ти від цієї зустрічі отримаєш, якщо він тобі перед зустрічю, а він же ж говорив, що я збираюсь, да, а цей ракету послав випробувати. Такий сигнальчик поганий.
Власне, зараз Трамп вже прибув до Південної Кореї, де в нього запланована зустріч із головою ка ен ер Сі Цзіньпіном. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Трамп заявив, що під час переговорів він планує обговорити з китайським лідером скорочення закупівлі російської нафти Китаєм, а також можливі шляхи припинення війни Росії проти України. Ось ці пуски ракет, що Росією, що ка ен де ер, чи будуть якимсь з аргументів, з козирів в цій картковій колоді, чи будь-чим іншим, що може бути таким сильним аргументом для Сі Цзіньпіна, аби сприйняти позицію Трампа і, можливо, до неї схилитися?
Ну так, да, Корея ж є проксі, фактично під Китаєм вона більше, частково десь і Росія має вплив, але головним чином Китай. Тому без погодження з Китаєм не, не, я не, не впевнений, що там корейці діють уж так самостійно. Тому перед цією зустрічі ось е, це вже Китай робить певний тиск. Трамп це розуміє. Трамп це розуміє. Ну, добре, добре. Але ж на сам Китай треба шукати інший тиск десь в цьому регіоні, хто міг би якимсь чином протидіяти. Тому перед цим же ж, це ж ракета полетіла після того, як Трамп був в Японії і поїхав на військову базу, да? Що ми тут Значить, в цьому регіоні, а Японія поруч з Китаєм, Північною Кореєю, там вони з новою прем'єркою, дружба навіки. А Японія в цій конфігурації з боку Сполучених Штатів Америки. Ага, ви демонструєте силу тут, в регіоні, і зразу, розумієте, відповідь вам. А ми ось таким чином. Ну і тут почнеться вже ось предметна розмова. І звісно, що оця зустріч, вона має надзвичайно, надзвичайно величезну вагу.
А, пане Олександре, але ж коли ми кажемо в розрізі от безпосередньо відносин між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, вони можуть безпосередньо обходитися і обумовлюватися певною економічною співпрацею. Умовно, якщо Трамп скаже про те, що давайте знижувати мита, давайте домовлятись, можливо, давайте щось спільно там розробляти, тому подібне. Тобто ось тут такий собі американський інтерес сильно може посунути взагалі питання російсько-української війни. І просто для розуміння, а чи їде взагалі Трамп говорити з Сі Цзіньпіном про війну в Україні? Чи це, знаєте, другорядне питання, яке може винирнути, а може ні?
Ну, звісно, що воно для них не головне. Вони мають між собою вирішити ці питання цієї можливої торговельної війни. Інших питань у них, у них нема військової співпраці, у них нема політичної співпраці, тому що вони на різних полюсах, там компартія при владі, значить, тут
А їм треба такий зв'язок між державами?
великий капіталізм і так далі. От. Ну, звісно, що вони мають... Бачите, Трамп, він комунікує з усіма. І в цьому є плюси. І він же ж казав, якщо ви не будете комунікувати з Путіним, а як ви дізнаєтесь, що він думає? Що через медіа, через там якихось прес-секретарів і так далі, ви маєте... Він приймає рішення. І часто приймає рішення і певне, з певною емоційною. Треба його в деяких речах ось так переконати і сказати, що тут не те. Тому він максимально зустрічається з усіма. От він вже ж на піку свої, уявляєте, значить йому вже під вісімдесят буде. Mm-hmm. Значить, він бачив дуже багато різних політиків, дуже багато різних ситуацій, яких може порівняти і так далі. Досвіду вистачає. Зараз саме головне, щоб здоров'я не підводило, да, і так далі. От, тому у нього є певні переваги у відношенні інших молодших політиків, те, що він сам пережив багато чого на своєму досвіді. Тому ось тут буде, звісно, двосторонні головні питання. Ну і питання України буде, ну, умовно, там, якщо порядок перемовин десять, да, так, десятибальну систему візьмемо, то умовно Україна буде десь п'ятим питанням.
А що ще може безпосередньо обумовлювати? От говорити про співпрацю безпосередньо з ка ен ер або хоча б про певні домовленості щодо мит. А щодо, ймовірно, відлучення, роз, розлучення ось цього тандему Російська Федерація К Н Р. Чи може про це йтися? Чи вигідно це Трампу? Ну, ймовірно, вигідно, але як цього досягнути? Відповідно, потрібно повністю піти в конфронтацію, ймовірно, з Російською Федерацією, аби говорити про співпрацю з К Н Р. Чи вони ось так втрьох можуть співіснувати? Напевно, ні.
Ну, коли вони будуть говорити, не буде ж він агітувати всі проти Путіна і близько.
Ну, звичайно.
Не буде. Значить, якщо вони домовляться по економічним інтересам між собою, дві головні сили, і вони зрозуміють, що вони тут заробляють шалені кошти, і Китай, і це. Для того, щоб заробляти шалені кошти, треба, щоб загальна міжнародна обстановка була більш спокійною, розумієте? Значить, тоді ці всі конфлікти, вони вдвох впливають на те, що ці конфлікти мають зникнути або стати і так далі. Якщо ж вони не домовляються по всім цим, залишаться різкими конкурентами і так далі, то в цій конкурентній боротьбі тоді вже підтягуються політичні фактори, де і питання тиску, в тому числі і воєнного тиску, буде грати серйозну роль. Тому до чого я кажу, що ця зустріч важлива, чи, чи вийдуть вони на це розуміння, що давайте вдвох заробляти серйозні кошти. І хай Володимир заробляє кошти, мир, і він в Китай дає ту ж нафту в світ і так далі. Що, що тобі заважає і так далі. Хай і він приймає ці правила гри, коли всі, всі заробляємо, а не всі витрачаємо на невідомо що.
Пане Олександре, в нас нещодавно було опитування, намагались зрозуміти, от як вважають українці, хто має сидіти за столом перемовин. Умовно, це буде Трамп, Зеленський, Путін і чи все? Цього достатньо або хтось ще?
Нам треба європейців.
Власне, нам...
Нам без європейців нам
І от люди так само вважають, що нам треба європейці. І от щодо них, станом на зараз можемо говорити про те, що радники України та Європейського Союзу проведуть зустріч, щоб обговорити деталі плану завершення російсько-української війни. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що ключовою умовою для завершення війни є припинення вогню, а підготовлений план стане такою собі базою для подальших дипломатичних кроків. Давайте почуємо пряму мову.
Китай – це справді доволі складне питання. У нас немає постійного діалогу з Сі Цзіньпіном. У нас були певні телефонні розмови, і він мені сказав, що він не продаватиме зброю. І я справді не знаю про пакети озброєнь. Але я знаю одне: Китай допомагає Росії, не допомагає Україні і не зацікавлений у нашій перемозі і в поразці Росії.
І хочеться також додати, що е, саме